Всесвітня історія десятий клас. Урок шостий. Джерела нестабільності міжнародних відносин. Версальська система. Версальсько-Вашингтонська система заклала підвалини післявоєнних міжнародних відносин. Рішення Паризької і Вашингтонської конференції включали принципово нові положення в міжнародних відносинах. Важливою подією стало створення Ліги Націй, першої міжнародної організації для координації відносин між державами. Були ухвалені позитивні рішення щодо Китаю, які дозволили зберегти цілісність цієї країни. Водночас різко загострилась боротьба за нові джерела сировини та ринку збуту між вчорашніми союзниками. Створена країнами-переможцями нова система міжнародних відносин, поява в Європі цілої низки нових держав із взаємними претензіями створювали обстановку нестабільності й напруженості. Поза межами нової системи міжнародних відносин були дві впливові країни – Німеччина та Радянська Росія. Також система затвердила культ сили в міжнародних відносинах і багато в чому зумовила розв'язання нової світової війни. Недосконалість Версальської системи договорів полягала в тому, що вона не ліквідувала повністю протиріччя між провідними країнами світу, які спричинили виникнення Першої світової війни. Вона лише констатувала нову розстановку сил на міжнародній арені після завершення війни. Нова розстановка сил на міжнародній арені полягала в тому, що після війни головним претендентом на роль світового лідера виступали Сполучені Штати Америки. Проте у Лізі Націй домінантним був вплив Англії та Франції. Багато суперечностей приховували в собі відносини розвинених країн з колоніями. Замість колоніальної політики конференція виробила мандатну систему, яка реалізовувалася через Лігу Націй. Існували також протиріччя серед новостворених держав Європи, кордони яких фіксувалися без врахування інтересів окремих народів. У результаті такого переділу кордонів виникли райони з компактним проживанням національних меншин на території інших держав. Вони потрапляли до цих держав часто всупереч своєї волі, історичним та етнічним традиціям. Для вирішення економічних і фінансових питань у післявоєнному світі скликали міжнародну конференцію в Генуї, яка працювала з десятого квітня до дев'ятнадцятого травня тисяча дев'ятсот двадцять другого року. За участю представників двадцяти дев'яти держав, у тому числі Німеччини, Австрії, Угорщини й Болгарії. Офіційною метою конференції був пошук заходів для економічного відновлення Центральної та Східної Європи. Проте на її засіданнях переважало так зване російське питання. Провідні політики й державні діячі Заходу прагнули інтегрувати радянську Росію до європейської економічної системи. Це зумовлено було тим, що з початку тисяча дев'ятсот двадцять першого року Росія відмовилась від політики воєнного комунізму і почала впроваджувати нову економічну політику. Більшовицькі лідери були вкрай зацікавлені в залученні іноземних капіталів та технічній допомозі Заходу. Із цією метою були підписані економічні та торгівельні угоди з Великою Британією та з Німеччиною.
На конференції делегація Радянської Росії на чолі з Чичеріним представляла інтереси підконтрольних більшовикам Радянської України, Білорусі, Закавказьких республік. Західні країни домагались того, щоб Радянська Росія визнала всі борги царського і тимчасового урядів, повернула націоналізовані підприємства, скасувала державну монополію зовнішньої торгівлі. І лише на цій основі Захід готовий був розпочати налагодження торгово-економічних відносин. Радянське керівництво підтвердило свою готовність щодо сплати колишніх боргів Росії за умови, якщо західні країни відшкодують збитки від іноземної інтервенції. Пред'явлена сума збитків від інтервенції значною мірою перевищувала борги царської Росії й тимчасового уряду. Ця пропозиція не влаштовувала західні країни, і конференція припинила свою роботу. Не зустрівши в Генуї взаєморозуміння та опинившись у дипломатичній і політичній ізоляції, Радянська Росія і Німеччина в містечку Рапалло поблизу Генуї шістнадцятого квітня тисяча дев'ятсот двадцять другого року уклали між собою сепаратний договір про відновлення дипломатичних відносин, взаємну відмову від претензій, налагодження торгово-економічних зв'язків. Сторони відмовились від взаємних економічних і фінансових претензій, що полегшувало становище Німеччини, яка продовжувала сплачувати репарації країнам Антанти. Для радянського уряду договір став першим міжнародним правовим документом. Німеччина отримала можливість розташувати на території Радянської Росії навчальні й випробувальні центри. Проігнорувавши Версальський мирний договір, Збройні сили Німеччини готували своїх військових пілотів у Липецьку, а танкістів поблизу Казані. У Філях біля Москви збирали німецькі літаки «Юнкерси». Радянська промисловість виготовляла на замовлення Німеччини снаряди. Вищі радянські командири стажувались у німецькій військовій академії. Визначений у тисяча дев'ятсот двадцять першому році розмір репарацій виявився непосильним для Німеччини. Скориставшись цим, у січні тисяча дев'ятсот двадцять третього року Франція й Бельгія окупували територію Рурського вугільного басейну та Рурської області. Окупація Руру, де була зосереджена важка промисловість Німеччини, призвела до загострення економічної кризи в країні. Криза мала міжнародний характер. Під час неї ані С Ш А, ані Велика Британія не підтримали Францію, не бажаючи її лідерства в Європі. Окупанти змушені були вивести свої війська і дати згоду на перегляд репараційних зобов'язань Німеччини. За цих умов у липні тисяча дев'ятсот двадцять четвертого року в Лондоні скликали конференцію, яка схвалила доповідь, опрацьовану комісією експертів під керівництвом американського банкіра Дауеса. Цей план був спрямований на нормалізацію фінансової системи європейських країн, сприяння їх економічному розвитку та відповідно зростанню ролі С Ш А у світовій економіці. Основні положення плану були такими.
Німеччина зобов'язалась вчасно виплачувати репарації. Німеччина погодилась відкрити свій ринок для американських товарів. Франція мала вивести свої війська з Рура. Завдяки запропонованому Сполученими Штатами кредиту для покриття перших платежів за репараціями Німеччині були гарантовані її виплати. Створювались умови для іноземних інвестицій в економіку Німеччини. Скасовувався міжнародний контроль над фінансами та економікою Німеччини. План був розрахований на те, що німецькі підприємства та фірми перенесуть свою зовнішньоекономічну діяльність у Східну Європу. Другий репараційний план для Німеччини був прийнятий у тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятому році і мав назву «План Юнга», оскільки головою створеного Лігою націй комітету експертів у справах вирішення репараційних питань став відомий американський бізнесмен Юнг. План Юнга затвердили на міжнародній конференції в Гаазі. За новим репараційним планом розмір щорічних виплат зменшили до двох мільярдів марок на найближчі тридцять сім років. Відповідно до плану Юнга, всі форми і види контролю над Німеччиною, її господарством і фінансами ліквідувались. Для отримання кредитів і поділу репарацій було створено Банк міжнародних розрахунків. Було вирішено, що Німеччина знову матиме право управляти Рейхсбанком та імперською залізницею. Гаазька конференція з фінансово-економічних питань відбулася влітку тисяча дев'ятсот двадцять другого року. У її роботі брали участь представники всіх країн-учасниць Генуезької конференції, окрім Німеччини. Радянську делегацію очолював Литвинов. На Гаазькій конференції мали бути обговорені претензії західних країн до радянської держави. Вони відхилили всі пропозиції радянської делегації, спрямовані на міжнародне співробітництво. Західні ділові кола наполягали на поверненні націоналізованого майна колишнім власникам. Взаємні претензії призвели до того, що конференція в Гаазі фактично не ухвалила жодних рішень і завершилась безрезультатно. Лозанська конференція була скликана в Лозанні з метою врегулювати становище на Близькому Сході після провалу інтервенції військ Великої Британії та Греції в Туреччині і перемоги Кемалітської революції в цій країні. У роботі конференції взяли участь з однієї сторони Велика Британія, Італія, Франція, Греція, Румунія, Королівство сербів, хорватів і словенців. С Ш А були представлені спостерігачами, і з іншого Туреччина. Радянська делегація взяла участь лише в обговоренні питання про режим Чорноморських проток. Провідна роль на конференції належала представникам Великої Британії. Після тривалої дипломатичної боротьби конференція завершилася підписанням сімнадцяти окремих документів, серед яких найважливішими є Лозанський мирний договір тисяча дев'ятсот двадцять третього року і Конвенція про Чорноморські протоки. Конвенція передбачала демілітаризацію зони проток і водночас допускала вільний перехід через Босфор і Дарданелли не лише торговельних, а й військових кораблів будь-якої країни світу.
Політична й дипломатична боротьба в Європі не вщухала. Загострились німецько-французькі суперечності. Для вирішення цих та інших питань скликали Локарнську конференцію, яка проходила з п'ятого по шістнадцяте жовтня тисяча дев'ятсот двадцять п'ятого року. У ній взяли участь представники Великої Британії, Франції, Німеччини, Італії, Бельгії, Польщі й Чехословаччини. Конференція прийняла Рейнський гарантійний пакт, який забезпечував недоторканність кордонів між Францією, Бельгією та Німеччиною. Франція і Бельгія зобов'язувались не вдаватися до війни з Німеччиною. Велика Британія та Італія виступали головними гарантами Локарнської угоди. Проте гарантії не поширювалися на кордони Німеччини з Чехословаччиною та Польщею. На конференції також схвалили план Дауеса, спрямований на відродження німецького промислового потенціалу. Німеччину вперше після війни визнали рівноправним партнером, а в тисяча дев'ятсот двадцять шостому році її прийняли до Ліги Націй як постійного члена Ради цієї організації. дванадцятого жовтня тисяча дев'ятсот двадцять п'ятого року між ес ер ес ер і Німеччиною було підписано торговельний договір. Після цього двадцять четвертого квітня тисяча дев'ятсот двадцять шостого року обидві сторони уклали договір про нейтралітет і ненапад. Після війни відбувались два суперечливих і несумісних процеси – прагнення до роззброєння і шалена гонка озброєнь. У тисяча дев'ятсот двадцять п'ятому році підписали Женевський протокол про заборону використання хімічної й бактеріальної зброї. Міністр закордонних справ Франції Бріан зробив спробу поліпшити відносини з Німеччиною, проте не знайшов підтримки щодо цього питання у глави уряду Пуанкаре. Але міністр на цьому не зупинився. У квітні тисяча дев'ятсот двадцять сьомого року він запропонував державному секретарю США Келлогу укласти між цими країнами договір про вічну дружбу. Келлог дав згоду на пропозицію Бріана, але при цьому висловився за підписання багатостороннього договору. Багатосторонній договір збігався з бажанням США створити паралельну й навіть супротивну Лізі Націй організацію, в якій керівна роль належала б Сполученим Штатам. Подальші переговори завершились двадцять сьомого серпня тисяча дев'ятсот двадцять восьмого року підписанням в Парижі договору між п'ятнадцятьма країнами світу. Договір, який називають пактом Бріана Келлога, проголошував відмову від війни як знаряддя національної політики і визнавав потребу вирішення суперечностей і конфліктів за допомогою мирних засобів. Невдовзі пакт підписали представники шістдесяти дев'яти держав, серед них і ес ер ес ер. Цей важливий міжнародний документ зустріли з ентузіазмом у всьому світі. З ним пов'язували надії на створення системи колективної безпеки і запобігання війни. Келлога у тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятому році удостоїли Нобелівської премії миру. Але, на жаль, недоліки й прорахунки мирного врегулювання після закінчення війни стали підґрунтям для виникнення Другої світової війни.